Що зараз ви можете приєднатися до нашої чудової компанії. Але перед цим я хочу вам декілька слів сказати. У нас є невеличка інформація. По-перше, ми хочемо подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми можемо проводити такі вечори. Ми знаємо, що в нас багато музикантів зараз в ЗСУ, і ми дуже вдячні за те, що вони нас зараз захищають. Також хочу, звісно, подякувати нашим організаторам. Це чудова команда професійних мрійників. Звісно, це Ботанічний сад ОНУ імені Мечникова та арт-промо-група K-групи Music Art Promo. Автор ідеї, продюсерка та арт-директорка фестивалю Live at Botanic – це Валерія Виноградова. Давайте їй поаплодуємо. Вона зараз з нами поодинки, тому вона чує наші оплески. Ми дуже вітаємо та завдячуємо нашому технічному забезпеченню, нашій компанії Sound Duet. Рекомендуємо дует для співпраці. Дякуємо за шикарний звук сьогодні. Ми дякуємо нашим інформаційним партнерам. Це «Одеське життя», це «Культурометр», це «Вечірня Одеса» та інші наші інформаційні партнери, які завжди нас підтримують інформаційно. Ми завдячуємо команді проєкту. Це прес-служба та реєстрація. Ганна Волошина, це я, ваш покірний слуга. Ми дуже завдячуємо нашій піарниці та гостьовій супровід. Це Катерина Чала, наша Люба Катя, тобі привіт. Ми дуже завдячуємо нашій фотокореспонденції Ольга Лемон. Завдяки її шикарним фоткам ви можете бачити себе на наших сторінках в соцмережах. Дуже завдячуємо нашому відео Олег Акопян. Завдячуємо вам за ваше відео, за те, що ви фіксуєте наші події. Фото та відеозйомка сьогодні – це не просто дозвілля, це таке, знаєте, необхідність і дуже вітається. Діліться, до речі, моментами сьогоднішньої події, позначайте сторінки K-Group в соцмережах та залишайте відгуки. Це дуже важливо для нас. Ну, ви знаєте, що просування в соцмережах – це зараз дуже важливо. Ну і ваша думка, ваші коментарі ми завжди читаємо і ми все знаємо, що ви про нас думаєте, тому пишіть. Особлива подяка директорці ботсаду і музі усіх наших подій, це Людмила Левчук. Дякуємо вам за чуйність, енергію та співпрацю. Ви знаєте, мрії збуваються. Ми завжди мріяли тут бути, і ось, будь ласка, завдячуємо, що ви тут в нас є. Сьогодні, в останній акорд літа, який перетворився на SwingDance OpenAir, ми завдячуємо нашим друзям, нашим новим прекрасним друзям із Swing Dance Studio. Оплески нашим.
Нашим крилам, які вже понад 20 років дарують крила всім, хто мріє літати у ритмі танцю. Ми завдячуємо нашим музикантам, ми завдячуємо чарівному голосу Еліни Макаренко та гурту JustPlay. Оплески ще раз! Дуже вам дякуємо! Нашим глядачам, звісно, ми дякуємо. Глядачі, які роблять цей живий простір. Завдяки вам теплиці в ботсаду восстановлені. Але нам ще треба восстановити ще декілька теплиць, тому приходьте на наші події. До речі, можу вам сказати, наша подія, яка буде вже у вересні, 20 вересня, це буде чудовий, чудовий джазовий фестиваль Академії Олексія Петухова. Тому приходьте, буде сам маестро, будуть його учні. Це буде неймовірна подія рядом з дубом, якому більше 150 років. Тому приходьте насолодитися живою природою, живою музикою, синергією. Це буде дуже круто. Ну що, будемо говорити літо пока-пока. Будемо говорити, що воно трошки ще продовжується, і всі приєднуємося до танців. Дякуємо.